Вітаю на моєму каналі! Сьогодні готую порційний мусовий шоколадний десерт. Такі десерти останнім часом стали досить популярними і завоювали прихильність багатьох, як кондитерів, так і ласунчиків. Вишуканість, ніжність та неймовірна шоколадність цього десерту запам'ятаються вам надовго. Гурмани неодмінно оцінять його повітряну та легку текстуру. Не пропустіть можливість приготувати такий десерт до святкового столу. Нумо готувати! По інгредієнтам перелік наступний: яйця, цукор, молоко, вершки, цукрова пудра, желатин, вода, шоколад чорний, молочний та білий. І у мене ще коктейльні вишні для прикрашання. Пропорції в описі під цим відео. Спочатку ставлю охолоджуватись ємність та вінчики, якими буду збивати вершки, до холодильника. Готую мус для першого прошарку. Желатин заливаю кип'яченою водою кімнатної температури. До жовтків додаю цукор, злегка перемішую. Потім додаю молоко і поєдную всі продукти. Відправляю кастрюлю на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доводжу до загусання. Кип'ятити не потрібно. Як тільки побачите пар над каструлькою та консистенція стане більш густою, вимикайте вогонь. Далі одразу додаю чорний шоколад. Під дією високої температури шоколад швидко тане. Перемішую до однорідності. Додаю набухлий желатин, він також швидко розтане у теплій рідині. Відставляю вбік до повного охолодження. Тепер витираю ємність та вінчики від конденсату і починаю збивати холодні вершки, спочатку на невеликих обертах. Як тільки вершки стануть трохи плотнішими, збільшую швидкість і збиваю вершки на максимальних обертах. Коли на поверхні почнуть з'являтися хвильки, додаю цукрову пудру за три рази. По часу збивання вершків займає орієнтовно дев'ять хвилин. Вершки мають добре збитися до стійких піків. Тримаю збиті вершки в холодильнику. Шоколадна маса ще гаряча. Щоб прискорити процес охолодження, ставлю каструлю в тазик з холодною водою і контролюю температуру. Тепер рівно половину від збитих вершків поєдную з шоколадною масою. Робити це потрібно досить швидко, оскільки вершки холодні і желатин починає швидко загусати.
Як тільки гарно все перемішали, одразу розкладайте по формах. Перший прошарок застигає в холодильнику протягом двадцяти хвилин. Тим часом готую все для другого прошарку. Заливаю желатин водою та залишаю набухати. Поєдную жовтки та цукор, додаю молоко, перемішую та ставлю на плиту. Доводжу до загусання та вимикаю плиту. Тепер додаю молочний шоколад і желатин. Залишаю до охолодження. Поєдную залишок вершків з шоколадною масою. По кольору шоколадний мус для другого прошарку буде значно світлішим. На відео це зараз гарно видно. І одразу розливаю по формах. Знову ставлю в холодильник орієнтовно на двадцять хвилин. А поки приготуюсь до прикрашання. На крупну терку натираю білий шоколад. Крихтами щільно посипаю десерт і зверху прикрашаю коктейльною вишнею. Вона чудово гармоніює з насиченим шоколадно-вершковим смаком десерту. Цей вишуканий десерт доповнить і прикрасить будь-яке свято. Скуштувавши один раз, неможливо зупинитися, настільки він смачний. Ну от і все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте відео. Мені дуже цікава ваша думка. А поки бажаю всім смачного та до нових зустрічей на каналі.